Вартість цієї очисної споруди до п'ятдесяти чоловік п'ятнадцять вісімсот Е. Е-Е. В дванадцять камера система виготовлена по патенту на винахід. Система дуже прекрасно справляється, функціонує своєю задачею, справляється. Е, яка вода вих-, витікає з таких систем, п-, перегортаєте в серпень, там практично кожен день я відбирав з такої ідентичної системи кожен день воду і демонстрував, яка водичка витікає. Дуже хороші моделі. Вона виконана вон з такого матеріалу, який, бачите, спінений, він утеплений, бактерії також люблять тепло. Окрім того, систему можна оці от квадратики, пінопласт, повставляти для того, щоб, е, вода, яка там є, не холола до певної температури, бо тому що якщо трошки холодніше, бактерії робляться такі зжаті. А якщо їм комфортно, то вони то все швиденько поїдають ваші фекалії, перекисляють, переробляють, і водичка реально просто шикарна. п'ятнадцять вісімсот.